Маршруточні зміни. Хто і коли визначить перевізників сумчан на наступні п'ять років.
Які нові маршрути з'являться у місті, а які зупинки зникнуть?
Ви дивитесь програму «Під прицілом».
Сьогодні на мушці.
Транспортний конкурс. Минулого тижня Сумська міська рада оприлюднила дату проведення транспортного конкурсу, це вісімнадцяте серпня, та умови його проведення.
Строк закінчення договорів, по яким зараз виконується перевезення, це жовтень місяць. І ми по регламенту за два місяці до закінчення договорів повинні провести конкурс. У нас на конкурс виставлено тридцять два об'єкти, в які включають тридцять дев'ять маршрутів. Не будуть ті, що проходили в минулому році, це другий і п'ятдесят перший маршрути. Два маршрути проведено було конкурс осінню минулого року.
Усі інші йдуть на конкурс. Це громадський активіст Олександр Мироненко. Він уже кілька років вивчає транспортні проблеми Сум. Каже, новий конкурс їх додасть.
Я би назвав це конкурс деградації транспортної мережі, тому що якщо, наприклад, минулого разу у нас хоча б мали виконувати перевезення нові транспортні засоби і, відповідно, було встановлення обмеження на пасажироємкість, наприклад, на автобусних маршрутах п'ятдесят і вище не можна було використовувати рути, мали використовуватися справжні автобуси, то тепер на всіх абсолютно маршрутах дозволено використовувати рути.
У мерії цю інформацію не спростовують, лише уточнюють, будуть їздити рути з пасажиромісткістю не менше двадцяти трьох осіб.
В умовах конкурсу, яка, які передбачені постановою Кабінету міністрів, там чітко визначено, що місткість автобусів, які будуть виставлятися на конкурс, не повинна бути меншою, ніж двадцять три пасажири. Не буде у нас рути дев'ятнадцять, рути двадцять, рути двадцять два. Ці рути не будуть участвувати в конкурсі.
Перевізники не будуть використовувати великі дизельні автобуси через те, що їм це невигідно. Вони просто на всі маршрути поставлять рути і, відповідно, немає взагалі вимоги щодо, наприклад, низької підлоги. Це значить, що, наприклад, мами з маленькими дітьми, для перевезення яких необхідно використовувати коляски, вони знов не зможуть користуватися більшістю громадського транспорту в нашому місті. Тому що е, всі майже Транспортні засоби мають сходинки. І те, що немає вимоги зараз на нові транспортні засоби, це значить те, що ті рути, які їздять зараз, які вже п'ять-шість років, які мають незадовільний технічний стан, вони так само можуть виграти на цьому конкурсі і будуть наступні п'ять років перевезти, перевозити пасажирів.
Рути – це не старі автобуси. Рути – це автобуси. Я був на святах в Києві, там теж працюють і рути, і Богдани, і еталони. Ті ж самі автобуси будуть виставлені на конкурс у нас. Так що я не бачу тут дискримінації якоїсь.
В конкурсі вимога конкурсу немає використання, необхідності використання нових транспортних засобів. І взагалі у нас законодавство встановлено так, що якщо місто не надає додаткових умов до перевізника, то відповідно той перевізник, який зараз вже експлуатує маршрут, він одразу отримує одинадцять балів. В той час я, наприклад, якщо захоче новий перевізник з великими, гарними низькопідлоговими автобусами вийти на цей маршрут, йому скажуть до побачення. Чому? Тому що додаткових вимог немає, а просто за новий транспортний засіб він отримає лише шість балів. В два рази менше, ніж перевізник, який взагалі нічого не робив, а просто перевозив не дуже якісно зараз пасажирів.
Переможець попереднього конкурсу, і якщо він справно виконував всі вимоги договору на перевезення протягом п'яти років, які він здійснював перевезення на цьому маршруті, він додатково має одинадцять балів, що має, певно, має перевагу над усіма другими конкурсантами, хто буде претендувати на роботу на певному маршруті. Я б не назвав би це дискримінацією. Якщо перевізник справно виконував свої обов'язки, то чому він не має права претендувати на перемогу на цьому ж, на своєму маршруті, так сказати, на якому він вже працював не один рік.
Яких же змін після проведення транспортного конкурсу очікують сумчани? Що їх влаштовує в перевезеннях, а що ні?
В даний момент я всім задоволена.
Якістю перевезення?
Перевезенням і о, так як водії обращаю, ну, до людей звертаються. Все, я б не сказала, що порушень ніяких я не бачу ніколи. Якби так і далі проводилось, нормально все.
Кількість маршруток задовільна. Ціна теж.
Я ними не їздю, девочка.
Чому?
А то, що мені некуди ними їздити, этими. Мені ось треба поїхати на субсидії, я тролейбусом поїду, більше нічим. У мене немає денег на ці маршрутки.
Можна було б зробити, щоб маршрутки працювали б деякі і до дванадцяти годин вечора, тому що коли, коли деякі люди працюючі і не всі можуть працювати в першу половину дня. І тому, коли ти йдеш з роботи, то все ж таки, якщо ти жінка, то е, страшно йти додому, і, а викликати таксі не всі можуть.
Во-первых, що графік, щоб був у них такий більш-менш, а то то їде, то не їде, розумієте? Ну і щоб чистота була всередині.
І не така жара. <laughs> Ну да, як зараз, ну, хоч маршрутки, хоч тролейбуси, все одно жарко.
Не влаштовує то, что маршрутки на остановках троллейбуса останавливаются. И, во-первых, то по мобилке разговаривают, то вообще грубые.
Наприклад, коли дощ, е, протікає все, правильно? Е, Щелі, взимку холодно. М, с- Сідушки. Ну і все, в принципі, наверное, да?
Незручні чи що?
Да, да, незручні.
Они часто стоят на некоторых остановках э, очень долго, а потом гонят. Мы так с женой попали три года назад в аварию.
Маршрутки?
Да. Он гнал так, что, ну, конечно, может быть, он в чем-то был сам неправ, э, но разворачивался маленький бусик, вот, и он в него влетел. Нас спасло только то, что мы, он успел отвернуть не в столб, который стоял, а в дерево. Вышли, у меня коленки побитые, у жены, ну, благо ребенок не пострадал.
Що ж має змінитися за задумкою міської влади?
Глобальна зміна в тому, що ми проводимо, виставляємо на конкурс маршрути, які будуть, які повинні виконуватися в звичайному режимі. Сьогодні маршрутні всі у нас автобуси працюють в режимі маршрутного таксі, що дає можливість зупинятися, ну, будемо говорити, на вимогу пасажирів там, де не забороненим правилам дорожнього руху. В наступ... Після наступного проведення наступного конкурсу автобуси будуть працювати в звичайному режимі, тобто по визначеним зупинкам громадського транспорту.
Це означає, що кількість зупинок зменшиться. Загалом їх було близько чотирьохсот п'ятдесяти. Наразі виконком затвердив тільки триста двадцять шість. Плюс зменшиться і кількість самих маршруток.
Завдяки більшій пасажиромісткості автобусів ми зменшили десь процент на десять, на десять відсотків, порядка двадцяти п'яти автобусів кіль, кіль, да, в кількісному, да, зменшити. Ну, плюс же ж ми ж добав, додаємо три нових, чотири нових маршрути і зменшуємо кількість, і воно, ну, в пропорційному виходить десь десять відсотків зменшення кількості транспортних засобів.
А ось вартість проїзду, на думку громадського експерта Олександра Мироненка, після конкурсу може збільшитися.
Про ціну нічого не вказано, тому ми можемо очікувати і підвищення тарифів, тому що перевізники, як ми знаємо, постійно скаржаться про те, що їм це все збитково.
Чиновник можливості підвищення вартості проїзду також не виключає, але з конкурсом її не пов'язує.
Що стосується конкурсу, тариф тут ніяк не обговорюється, не, не обумовлюється. Це е, на рішення виконкому. Якщо будуть пропозиції у подальшому після проведення конкурсу, якщо перевізники будуть вже подавати свої якісь е, запитання, там, якісь свої розрахунки, то тоді вже виконком буде розглядати їхні пропозиції. На конкурс тарифна політика взагалі не розглядається.
А ось деякі маршрути зміняться точно.
Глобальних змін не буде. Ні нумерація маршрутів, ні шлях проходження сильно мінятися не буде. Буде змінений маршрут, новий маршрут шістдесят другий, який зараз курсує аеропорт Баранівка, буде проходити через центральну частину міста. Зараз він рухається по Героїв Сумщини, а плануємо його перевести через центр. шістдесятий буде рухатися з Піщаного не в аеропорт, а на вулицю Інтернаціоналістів. Так що буде, так ще, ще буде додано один маршрут також на вулицю Інтернаціоналістів з вулиці Добровільній.
У підсумку маршрутна схема зміниться так.
шістдесята маршрутка Верхнє Піщане – аеропорт. До аеропорту більше не їздитиме. Її кінцевою зупинкою буде вулиця Інтернаціоналістів. В зворотньому напрямку з вулиці Перша набережна річки Стрілки через провулок дев'ятого травня та вулицю Кооперативну на вулицю Горького. Маршрут номер шістдесят два Баранівка аеропорт. Зараз він проходить вулицею Героїв Сумщини, а буде курсувати повз центральний ринок. З'явиться новий маршрут номер двадцять п'ять Добровільна Інтернаціоналістів. В зворотньому напрямку з вулиці Троїцька на вулицю Перша набережна річки Стрілки.
Хто з перевізників буде обслуговувати сумчан на нових та старих маршрутах, визначить конкурсний комітет. До його складу увійшли сім посадовців. Це заступник міського голови Олександр Журба, начальник відділу транспорту Сергій Яковенко, його підлеглий Микола Гіценко, начальник правового управління Олег Чайченко та представник поліції Віталій Глуходід, плюс по одному представнику від податкової та Укртрансбезпеки. Плюс шість представників громадськості. Хто із них і яким чином пов'язаний з перевізниками, розкажемо в наступних випусках програми «Під прицілом».
Нагадаємо, транспортний конкурс відбудеться вісімнадцятого серпня.
Та його результати сумчани відчують тільки після двадцять шостого жовтня, коли закінчиться термін дії старих договорів.